Ні, отакий. Отакий картуз. Отакий картуз. Сьогодні були волонтери зі Львова. Були, а чого ви так приїхали, коли вже це?
Та от ми не збирались повертатись, ми збирались в Кримський.
Кримське. А там ще ж мост є через Донець. Біля Кряківки.
Да, ну там в лісі застрянемо. Там Степановна проїжджала, каже, що ми її витягували тиждень тому.
Яка Степановна?
Медик Степановна.
А медик?
Монка у кого-то, где ты увидишь?
Батальйон, хлопці там з батальйону ОУН. Хто? Є тут?
Ну, все.
Я с батальона ОУН. Давай я тебе перезвоню.
Ну що ж ви, я до вас не доїхав, я думаю, ладно, дозвонюся этому.
Щас, щас.
Добрий.
Да, Игорь.
І йому я доїхав до перехрестя, ящик пиріжків везу я. І повернувся назад, бо ніхто не брав трубочку. Я повернувся назад і на всіх блокпостах пороздавав пиріжки, бо була поминальна субота. А сюди заїжджали ваші хлопці, з собачкою з однією такою заїжджали, з тузиком, з кликастим таким, на бульдожонка схожий.
Да, то сова їздить.
О,
Скажіть, а як вас звати?
Мене Генадій Платонович звуть.
Це ви місцевий житель, так?
Місцевий. Місцевий я, мешканець.
А, мешканець. А ви підтримуєте, ви скажіть, оці прапори, да, і ви підтримуєте Україну з самого початку? Як це А, з дитинства.
З дитинства. З дитинства. Отак в мене було запитання у Львові в університеті. Коли ви зустрілися з... Іду! Ніколи мені. Ніколи! В університеті генерал Середа, є там такий, генерал Середа, він зараз начальник внутрішніх військ Львівської області, він тут був.
Ми з ними не дружимо.
Аваковці. Да? Ви так хочете сказати? Ні, вони. Чого ви з ними не дружите?
Ну, бо вони МВС.
Ладно. МВС внутрішніх органів. Ось вони мене питають, а коли ваша зустріч була перша з ворогом? Я кажу, тільки я в школу пішов. Бо я, україномовні мої батьки, бабця мене, батьки на роботу ходили до ночі до ранку, а бабка україномовна, а на уроки тільки я прийшов, напишіть, дітки, що тут написано. Які овочі. Я побачив, написав цибуля, гарбуз, картопля, морква. Вона перехреслила мені, вчителька, написала морковь, лук, тиква і картофель. Я таким жирним з мухою ще причепилась та муха, так навела, ото моя була перша зустріч з ворогом. У мене в хаті, зараз капелан, я був у нього в Стрию, у нього в Стрию був. І ми доїхали. Моя мрія з дитинства побувати На Стрию, де навчався Степан Бандера. Вон фото моє висить, я бував у цьому році в тому Стрию. Ось капелан приїхав.
А ви були на цьому? Бо з нами, в нас на цьому, на сході зараз, з нами воює дядько, він сам з Стрия, йому зараз 72 роки. І цей, він, до речі, його дружина з Луганської області, і він за те, що він стрийська прописка, він сидів у сепаратистів в полоні. Його викупили за 6 тисяч доларів. І він живе недалечко за 100 метрів від дому, де жив батько Степана Бандери. Там зараз музей зробили Степана Бандери у Стрию. Якщо це
Я ще побуваю там, бо мене туди знову кличуть. Тут було теж було двоє були служиві хлопці 60-го року народження.
побуваєте там.
І вони народилися в Казахстані, їхніх батьків туди замордували, туди відіслали, бо один обіцяв пам'ятник Леніну, а другий, мабуть, його блював.
Класно.
Їх двоїм дали по 10 років за антирадянську гидоту. Ну, ви приїхали дуже пізно.
Да, дякую вам, що ви є.
Та їдемо вже, ми так не могли зупинитися.
Просто так їдемо і так зразу в очі такий контраст падає, що...
Да, такий не побачиш в центрі.
Давайте іконку подарую. Зайдіть до мене на 5 хвилиночок в хату.
Да, приглашаю.
Очі Петро капелан зараз її посвятить.
Ну так пошли, я снимаю тут.
Хто-небудь, зайдіть.
Заходи, заходи, заходи.
З фотоапаратом, заходьте.
Друж санітар, ходіть.
Давай.
Ага.
Петя вот тут сделал. А ну сделай.
Заходьте з фото. З фото, заходьте.
Сейчас идем, да.
Під'їхали хлопці.
А що, ночувати будуть у нас?
Можно всех снимать тут? А у вас света нема, да?
Ні, ми це.
Нема світа.
Світу немає. Заходьте, заходьте.
Доброго дня.
Заходьте.
Нас просто дуже сильно привабив оцей забор.
Заходьте. Зачиняйте двері, хто там ще заходить?
А сейчас, сейчас.
Заходьте.
Сейчас, я просто...
Проходьте, ваша іконка буде.
Надо эти моменты надо
Проходьте.
Хочу визивати.
выкладывать.
Не розувати, я не розутий, я не розутий.
Ми гості заходять не разу.
Я не розутий. Отче Петро скаже,
Доброго дня. Вечір.
і ви на згадку візьмете оцю іконочку. Оцю іконочку візьмете. Отче Петро, сьогодні тільки приїхали, отче Петро зі Стрия.
А яке це селище зараз тут?
Це Боброве.
Боброве.
Я доїхав до перехрестя, там на піонерлагерь, одна на этот, на жолобок, а
Да.
Ми зараз знаходимося в селищі Боброве.
далі на Кримці. От куди їхати до вас? Де ви сидите?
Ну я знаю, да.
А?
Ну я знаю, да.
Не куди їхати далі нам? Наприклад, ми з отчим Петром поїдемо
Ну,
на службу до вас.
яка машина?
Ну, от джип це.
Та ось машина.
Ні, ну джипом проїде там.
Джипом проїде там.
Вам краще доїхати до, там, спитай, де є лікар Степанівна.
У Кримському.
Да, у Кримському.
Українська. Да.
І вона все знає.
Вона знає, вона отведе.
О, вона все знає.
Да.
Степанівна, лікар.
Степанівна, да.
Да.
Там є амбуланція, Степанівна знає все, і всі, і вона усіх.
Да. Сама вона з Західної.
Станьте, будь ласка, ось тут.
Якщо треба, вам дам їй номер телефона.
Степанівна, да?
Да.
Да.
Євдокія Степанівна.
Євдокія Степанівна.
Да. Ви там созвонитесь, і вона вам.
Все, дивимося сюди.
Ага. Зараз телефон я запишу в журнал свій бортовий.
Давайте, запишіть, я вам зараз продиктую.
Зараз. Зараз. Степанівна. Телефона запишемо. Я беру
Зараз світла тут нема, тому все так темно.
ручку. Я беру ручку і Степановне ми запишемо телефона.
До зустріч. Так, давайте. Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Так. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси все наповняєш, скарби дібри і життя подателю, прийди вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посвяти і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава на віки вічні. Амінь. Господеві помолімся. Господи, помилуй. Творчий і сотворитель людського роду, дателю благодаті духовної, подателю вічного спасіння, сам, Господи, пошли Духа Твого Святого з вічним благословенням на ікону цю <clears throat> Пресвятої Богородиці з младенцем Ісус, споруджену, написану нашим добродієм Геннадієм, щоб вона, озброєна силою небесного заступництва, була для тих, хто захоче її уживати, перед нею молитися, помічною, що була для духовного скріплення, тілесного спасіння, заступництва і помочі, бо ти благословляєш і освячуєш усе, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Благословляється і освячується ця ікона благодаті Пресвятого Духа, окроплення водиці і освяченої в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Так. Нехай вона буде вашою теж заступницею і молільницею.
Так, а тепер, будь ласка, всі разом. Станьте отак всі туди, щоб я фото зробив.
Мир і благословення Бога Отця і Сина і Святого Духа хай зійде на вас і перебуває з вами завжди.
Щас, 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 пусть передадут.
Амінь. Так, прошу передати як дар нашим захисникам.
Дякуємо.
Так.
Станьте, будь ласка, всі разом. А пані, можна, щоб ви стали теж сюди?
А, ні, ні, я вот сюда становлюсь.
Станьте разом, щоб.
Це воно це є.
Угу.
Тільки камеру опустіть нижче, щоб це.
Щас, щас, я.